Good morning, good evening. Good evening. Доброго вечора всім. Buenas noches. Про що я хочу вам сьогодні розповісти, так щоб вам було трошки видніше. Зробимо корекцію простору. Значить, декілька замовлень середніх в одному б'юті-боксі. Ось такий новенький б'юті-бокс, як бачите. Працює він дуже гарно, дуже справно. Так у нас іде. О, бачите. Це фірма Oriflame. Ексклюзив Stockholm Sweden, by Sweden. Ось тут є така абревіатурка у нас. Ось, бачите. Воно дуже гарно так все проклеєно, дуже красиво, дуже гарно, дуже великолепно. Так, як я отримала цей б'юті-бокс? Це б'юті-бокс колись була також спонсорська колекція. У нас були тут величезні сумки, такі дорожні. У нас були сумки, бізнес-сумки, так сказати, для паперів, для папок, для тек, таке інше. Також були маленькі, ну, маленькі, як то сказати, клатчі і також гаманці. Але в цьому каталозі йшло окремо. Річ йшла про те, що якщо ви придбаєте більш ніж на 15-16 євро накупу зробите замовлення, то вам іде ось за одну гривню, боже, за 1 євро такий б'юті-бокс або декілька тушей. Ну, туші я не стала, багато їх не придбала, я придбала їх дві, і за третя прийшла мені задармо. Дуже гарні туші, вони дають такий об'єм, кісточка така, як у нас була, ця туш наша, дуже така, вже всі її знають, Tremendos. Tremendos у нас була Double Effect, Tremendos у нас була туш така, вона давала дуже, дуже великий-великий об'єм, давала саме на вії. І кисточка в неї дуже величезна, така, але вона настільки зручна, я вам не можу передати того. Розумієте, якщо ви робите декілька взмахів, вона вам вії робить, ну, казковими просто. Тому я взяла просто, у мене закінчились туші, я взяла собі дві, а одну цю взяла задармо. Але завдяки тому, що я робила замовлення, брала те, що у мене було на моєму номері, на моєму рахунку, на моєму номері, в моєму особистому кабінеті. Я зробила майже, мені майже вийшло задармо все замовлення, але за те, що я зробила накуп дуже багато мілких речей, зараз вони тут всі, я вам зараз їх пред'явлю, я спеціально переклала б'юті-бокс, щоб ви бачили. Ще дуже гарна річ, отака є. Ця річ, кришка, бачите, ось вона така двійна. Тут є дуже багато для пензликів, будь-які пензлики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, під 7 пензликів. Також є такі, бачите, ось такі карманчики. І ось один великий карман, тут можна що хочеш класти, ось, будь ласка. Але мені дуже зручно сюди класти планшет. Він якраз по формату. Бо розумієте, у мене ці всі під планшети, під айфони, під самсунги, під ці всі як сказати, футляри. Якщо чесно, воно мені не дуже зручно, бо якщо я беру його в футляр, то мені все одно його кудись треба класти. А так я його поклала сюди. От сьогодні я ходила, отримала замовлення, у мене в планшеті була смс на це замовлення, щоб його можна було на пошті отримати. Я спокійно відкрила верх, дістала планшет, пред'явила ту смс, вона мені знайшла посилку і видала. Так, що в мене є? Що я саме замовила? Тут дуже такі дрібнички. А, ще хотіла сказати, також за ті самі у нас в Україні за бонусні бали накупу, а тут іде за накуп за євро, за якесь конкретне число євро, і йде за той накуп у нас йде ось така гарна сріблястій в такій коробочці, можна підписати, дуже красивою. Є ось така штука. Також вже давно багато, дуже, дуже багато Норхен прикрас різних, бачите, так воно відкривається і робиться так пац, клас, да? Бачите, відкрилося. А тут ідуть відділення. Ось 1, 2, 3 і 4 відділення. Всі 4 відділення під прикраси. В мене дуже багато ювелірної біжутерії, Норхен. Ось, і все сюди можна складати. А також можна просту біжутерію Oriflame.